І то, а чого ж ви ззаді?
Ну, дай сюди.
Ану сам. Ану сам бери стрижи. Ану, ану сам стрижи.
Дід, деколи треба потерпіти, щоб добитися успіху в побриттю. Давай, три, два, поїхали. Ну, три, два і поїхали.
Я сам буду битися. Ти, блядь, спеціально робиш що.
Що спеціально?
Ти рвеш мені.
Я ж кругообертом роблю, як, як треба. Побрийся сам, в чому проблема? О, молодець. Молодець.
А, молодець. Вона рве. Ти сучисько, блядь.
Всі бачили в Тіктоці ізвісного внука і діду Толю, які вони там приколи мочать, стріми постійно вели. Це дуже довгий період він <clears throat> присутствував на платформі TikTok. І потім в один прекрасний день внук собрався, короче, і звалив. І мені, я не осуждаю пацана, ну, пацан молодець. Я в ахуї з тих людей, які весь час їх дивилися стріми, аплодірували, скидали там, не знаю, там різні подарки, які можна було вивести в фінансову, короче, в деньги. <laughs> Хтось раділи, такі раді були, довольні там шуткам їхнім. І тільки стоїло внуку уїхати в Канаду, все, пиздец, резко, от любви до ненависті, резко полетіла куча говна. Не од усіх. Ну, чесно, мені вони, я їх зустрічав в тіктоці, я бачив, вони мені, ну, смішний дід, прикольний. Внук гнав з ним, <laughs> особливо як вони.
Чи ти випадаєш?
Емілі, ти що?
А хто падає? Випадає?
Муська, опа. Пішла до бабусі.
Чи ти ти? Ти?
Де сюди, б'єм, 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 б'єм. Де сюди. Емілі, б'єм сюди.
О, та я знав, що воно пизданут, пизданути. Ка.
Ти, ти що будеш робити чи що?
Валив.
Волива?
Валив відкрити, на.
Ого, сильний.
О, спасибо.
Сильний, заможній, незалежний.
Хорош. Не залягав ще.
А?
Ага.
Що? Дуже любимо вас, тих людей, які нас дивляться, люблять, поважають.
Уй, то.
З щирого серця вам скажу. Не со зла я поїхав, <laughs> чи щось типу такого. А... Ну і звичайно, що ми будемо е, робити з дідом збори, як і завжди, на два телефона, е, з нашими дорогенькими підписниками. Е, і все одно далі будуть нас обсирати і писати, щось там кудись хтось втік, з'їбався. Хуй такий. Вот. І мене дивує, да, трохи, що люди на так от, там, з презрінням якимось, з негативом до нас відносяться. Це нормально, це життя, і в кожного свої психологічні стани. Я їх можу деякі зрозуміти, хто втратив якусь, ну, свою сім'ю чи будинок. Часи, блядь, їбануться.
Да, сонечко.
Трохи нижче, щоб малого було видно.
Я ж такий цей.
Лан... Ланс.
Алкоголь чотири ді. Ну це на любителя. Це пиво на любителя. Бери сардину, пробуй. Їж. Це ж ковбаса, це не сардіна.
Молодець, Арзін.
Та вот, блядь, що ти не бачиш чи що? Та ж без шкірки їж. Так, поки дід доїдає цю колбаску, ми хочемо попробувати саламі.
Бо це що воно біле?
Пенка. Все, отак от. А то вже потім будемо пробувати. Не все зразу. Заходь.
Та не, не роби з мене вже каліку, блядь.
Я тобі просто допомагаю, дід.
Може, тобі буде зручніше збоку.
Збоку?
Там всередині менше.
А, давай, давай я зайду. Давай я зайду, а потім ти, добре?
Давай.
Давай я заскочу.
А я, а я вже.
Ой.
Та сядь коло машини, вишися та хуйма.
Так не, не культурно, ти що, дід?
Та культуру знайшов.